Привіт, друзі! З вами Сергій Фільчаков і ми на каналі GymBeam. У сьогоднішньому випуску Fitness Academy ми детально розберемо тему, яка хвилює багатьох, хто прагне набрати м'язову масу або просто збільшити калорійність свого раціону. Мова піде про гейнери. Ми поговоримо не лише про те, що таке гейнер, а й з'ясуємо, коли та як краще вживати, чим відрізняється від протеїну, а також на що звертати увагу при виборі якісного продукту. Перед початком перевірте, чи натиснули ви вподобайку та підписалися на наш канал. А ми починаємо. Кожна людина має свої фітнес-цілі. Хтось прагне схуднути, хтось навпаки набрати м'язову масу. Але важливо розуміти, ідеальним варіантом є набір саме м'язової маси, а не жирової. Це можливо лише за умови регулярних силових тренувань і достатньої кількості енергії, яку організм отримує з їжі. Проте не всім це дається легко. Є люди, які, здається, набирають вагу просто з повітря, а є ті, кого називають ектоморфами або хардгейнерами. Їм складно набрати навіть кілограм, попри повноцінний раціон. І от саме тут на допомогу приходить грамотно підібрана спортивна добавка гейнер. Зовні у вигляді порошку гейнер може виглядати так само, як і звичайний протеїн, але основна відмінність полягає в складі. Якщо протеїнові суміші містять понад 70% білку, то гейнери навпаки багаті на вуглеводи, часто понад 50%. Це робить їх основним джерелом енергії, проте гейнер – це не просто суміш білків і цукру, це якісні продукти, додатково збагачені мінералами, вітамінами, ферментами для травлення, а також амінокислотами, зокрема креатином для підтримки сили і витривалості. Важливо розуміти, що гейнер сам по собі не викликає набір жиру. Це лише інструмент, який допомагає вам досягти енергетичного профіциту, якщо звичайного харчування недостатньо. Набір або втрата ваги визначається виключно співвідношенням спожитих і витрачених калорій, а не самим фактом прийому гейнера. Саме тому навіть дівчата, які ведуть активний спосіб життя, не повинні остерігатися цієї добавки. Вона може бути корисною як для чоловіків, так і для жінок. Під час фізичних навантажень, особливо інтенсивних, організм втрачає велику кількість енергії. Після тренування вкрай важливо якомога швидше відновити рівень глікогену, тобто накопиченого палива в м'язах. Саме тут гейнер проявляє свою цінність. Вуглеводи, які він містить, швидко засвоюються, забезпечують енергію, а білки слугують будівельним матеріалом для м'язової тканини. Такий підхід допомагає не лише швидше відновитися, а й стимулює ріст м'язів у довгостроковій перспективі. Крім того, споживання гейнера – це зручно. Його можна швидко заміксувати у шейкері з водою, або ж, якщо ви хочете отримати додаткові калорії та приємніший смак, з молоком. Та найважливіше – це все ж не форма чи смак, а склад.
Коли ви обираєте гейнер, варто звертати увагу не лише на калорійність, а в першу чергу орієнтуватися на джерела білку. Ідеально, якщо продукт містить сироватковий концентрат, ізолят або міцелярний казеїн. Така комбінація забезпечить як швидке, так і поступове насичення організму амінокислотами. Для веганів чудово підійде гейнер на основі рослинних білків. Головне, щоб у складі були всі необхідні амінокислоти. Ще один важливий компонент – це ферменти. Вони допомагають краще засвоїти всі нутрієнти, не перевантажуючи травну систему. А додавання вітамінів і мінералів робить гейнер дійсно функціональним рішенням, яке не лише підтримує м'язи, але й сприяє загальному здоров'ю, адже ці мікроелементи беруть участь у багатьох біологічних процесах. Особливої уваги заслуговують так звані all-in-one гейнери – багатокомпонентні суміші, які включають все: білки, вуглеводи, вітаміни, ферменти, мінерали і навіть корисні види цукрів. Наприклад, у складі нашого FueGain є платиноза – дисахарид з низьким глікемічним індексом, який повільно й стабільно постачає енергію. Одна порція FueGain забезпечує 45 грамів вуглеводів і 25 грамів цукрів, що допомагає швидко відновити енергетичні резерви організму після навантаження. Гейнер можна вживати у кілька різних періодів доби, залежно від потреб. Наприклад, перед тренуванням, щоб отримати енергію, або після, щоб запустити процеси відновлення. Якщо ваш раціон недостатньо поживний, прийом гейнера вранці або перед сном стане ідеальним способом уникнути довготривалої перерви без нутрієнтів, яка зазвичай трапляється вночі чи при пізньому сніданку. Крім того, гейнер може виступати як альтернатива одному-двом повноцінним прийомам їжі, що дуже зручно у щільному графіку. Звичайно, важливо дотримуватися інструкцій на упаковці та не перевищити рекомендовану денну норму споживання. Але її можна адаптувати під себе. Іноді достатньо й половини порції, якщо ваші потреби не дуже високі. І на завершення, якщо ви замислились над тим, яким має бути ідеальний гейнер, звертайте увагу на кілька ключових ознак. Він має містити якісні білки і складні вуглеводи, мати низький вміст цукру, включати кілька джерел білка, бути збагаченим травними ферментами та, звісно, вітамінами й мінералами. Такий продукт стане не просто добавкою, а повноцінною частиною вашого щоденного спортивного раціону. А з вами був я, Фільчаков Сергій. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями та обов'язково напишіть у коментарях, чи використовували ви гейнери та який вам сподобався найбільше. Побачимося у наступних випусках Fitness Academy. Па-па!